Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що знайшли час для того, щоб подивитися це відео. Хочу коротко розповісти про один із напрямків філателії, яким я також захоплююсь, зокрема про посткросинг. Що таке посткросинг? Посткросинг – це проект для обміну листівками, який був започаткований у дві тисячі п'ятому році, тобто вже практично двадцять років. Це такий мегапопулярний проект, який активно розвивається, набирає все більше прихильників та користувачів. Я відкрив для себе цей проект буквально два роки тому і зараз я дуже ним захоплений. Мені вдалося знайти багатьох друзів для обміну листівками, марками та, марками та конвертами завдяки цьому проекту. Власне, тому і в мене виникла ідея для того, щоб записати це відео та поділитися з вами цією інформацією. Посткросинг – це система непрямого обміну листівками, тобто ви відправляєте листівку одному користувачу, натомість отримуєте листівку від іншого користувача. Причому ви ніколи не отримаєте дві листівки від одного і того ж самого користувача, і ви ніколи не відправите дві листівки одному і тому самому користувачу. Ось, наприклад, я сьогодні отримав чимало листівок, які мені потрібно зареєструвати для того, щоб користувачі, які мені їх відправили, мали змогу відправити іншим користувачам такі ж листівки та потішити їх обміном поштовою кореспонденцією. Натомість я також відправлю іншим користувачам листівочки, ось такі красиві листівки в українському стилі. Коротко вам покажу весь процес, як відбувається реєстрація листівок, як відбувається оформлення листівок і як відбувається їх відправлення. Ось такі листівочки я сьогодні отримав в межах посткросингу. Звісно, ви можете написати на сайті свої побажання, які листівочки ви би хотіли отримати, які листівочки ви би не хотіли отримати, але це не означає, що їх обов'язково будуть дотримуватися. Користувачі з досвідом зазвичай на листівках пишуть декілька речень про себе. Розповідають про свою сім'ю, дітей, свою роботу, хобі, домашніх улюбленців, книжки, які вони люблять читати, чи фільми, які люблять дивитися. Я не завжди цього дотримуюсь, хоча з вічливості намагаюсь написати на листівці хоча б декілька речень з привітаннями з України. Ну, а листівки, які ми отримали, обов'язково потрібно зареєструвати. Кожна листівка містить ай ді-номер, з допомогою якого ми можемо її зареєструвати на сайті і відповідно побачити, звідки та від кого вона нам надійшла. На сайті є можливість написати декілька слів подяки відправникам листівок. Зазвичай я стараюсь з вічливості написати хоча б одне речення для того, щоб зробити людині приємно та показати, що я ціную її працю та час, який вона витратила на мене.
Ну а зараз давайте підготуємо листівочки для того, щоб їх завтра відправити нашим друзям за кордон та потішити їх якісною філателістичною продукцією. Сайт нам дає змогу роздрукувати поштову адресу одержувача, а також ай ді номер листівки. І я цим користуюсь залюбки, оскільки в мене настільки жахливий почерк, що деякі мої листівки просто не доходили до адресатів. Відправити сьогодні листівку з України за кордон коштує один долар. Відповідно, хобі не з самих дешевих. Наприклад, зараз я оформляю десять листівок, тобто це коштуватиме десять доларів марками для відправлення, ну а також вартість самих листівок. Ну а якщо врахувати, що наступного разу листівки я буду відправляти швидше за все уже в наступному місяці, то суми все-таки доволі прийнятні. На листівках ми обов'язково клеїмо або пишемо адресу одержувача, а також ай ді номер листівки для того, щоб одержувач міг в майбутньому її зареєструвати та це відправлення нам було враховане в нашому рейтингу. Чим більше листівок ви відправите, тим більше листівок ви отримаєте. Звісно, є певні обмеження, з якими ви можете ознайомитись на сайті. І, як на мене, це доволі логічно для того, щоб не перегружати систему та дати змогу всім користувачам максимально, максимально гармонійно відправляти листівки один одному. Свою адресу та реквізити писати не обов'язково. Одержувач дізнається, хто йому відправив листівку, лише тоді, коли він її зареєструє. Відбувається це приблизно так, як я вам показував раніше в цьому відео. Багато користувачів цінують, коли ви напишете хоча б декілька слів своєю рукою. Приблизно ось так виглядає процес обміну листівками в межах проекту посткросинг. Насправді це дуже круте хобі, і я запрошую вас приєднуватись до нього. Більш детально ви можете знайти інформацію про посткросинг в Вікіпедії, а також на сайті Укрпошти, також на інших вільних ресурсах в інтернеті. Якщо ви, власне, додивились це відео до цього моменту та воно вам сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також шукайте мій канал в Фейсбуці, це блог філателіста, а також в Instagram.